Корекція губ з виразними об'ємами. Мета корекції – гармонізація об'ємів верхньої та нижньої губи, робота з асиметрією, профілактика опущення куточків губ. Головне правило роботи з губами, що мають виразний об'єм, це рівномірне поступове введення препарату, повторення існуючої форми. Препарат MiFill Deep середньої щільності – ідеальний вибір, так як не дає набряклості під час корекції та не конфліктує з іншими філерами. Техніки корекції – лінійно-ретроградна, вертикальні вектори та болюсна. Працюємо поверхнево, голка не просвічує металевим блиском, але не заглиблюємось у м'язовий шар. Довжина голки не повинна доходити до підслизового шару з метою профілактики міграції препарату.